Вітаю! Традиційно хорошим способом заробити перші монети та перші паки є Ultimate Draft. Відправляємося туди. Поїхали. Наш перший пік. Це пік, звісно ж, схеми. Так, що у нас тут? чотири три два один тепер з цапами. Також є класична чотири три три, можливо, слід обрати саме її. Тому і так і зроблю. Перший вибір. Опача. Опача. Так, у нас тут є Мохамед Салах, у нас є три герої. Ну, Салах з фінесом на цій стадії має бути просто імба, беремо його далі. Центральний нападник. Ау. Окей, далі. Тут у нас вже цікавіше. Маріона тепер вісімдесят чотири, здається, була вісімдесят один минулій фіфі. Тут є цікавий варіант з великим пейсом, чотири чотири, мабуть. Оцю пані і треба взяти. Далі у нас що? Камавінга, прекрасно. Наступний. Ага. Чисто для хімії візьму одноклубницю нашого лівого вінгера. Поруч буде хто? Знову Ракітіч. Так. Жуліяна, не пам'ятаю цю картку в еф сі двадцять чотири і виглядає воно дуже солідно. А, я знаю, чому я її не пам'ятаю, тому що в італійській жіночій лізі був тільки Ювентус. Лівий захисник. Оу-ля-ля, Кол Лізаразу. Кол нам дасть великий буст по хімії, мені у нього більше подобається Playstyle Plus, ніж у Лізаразу, тому беру його. Центральний захисник. Деміраль тут виглядає найбільш юзабельний, хоча навряд чи він тут залишиться. Далі хто? Павар. Або Конате, до речі, вибір цікавий, але у Павара мені подобається, у нього є і Playstyle Plus, є і Anchor. Справа в захисті. Льюіс. Голкіперів залишимо на кінець, тому що вони будуть дуже важливі для хімії. А зараз що у нас тут? Йошко Гвардіол. Є позиція центрального захисника є, найс. Наступний вибір. Фойт, Мукеле, Густо, вісімдесят рейтинг, цікаві стати. Наступний. Пауло Фернандес, Гаві, Томас Мюллер. Так дивлюсь, Камавінга потребує лінк, тому думаю, візьму Гаві. Наступний у нас тут є За, є Катаріна. А За, однак, має п'ять зірок на фінтах. Можливо, як суперсаб він буде дуже крутим варіантом. Тому візьму таки його. Далі хто? Фірміно, Тун вісімдесят чотири. Сансет, особливо зі стилем зіграності Shadow, виглядає дуже цікаво. І я не думаю, що тут є кращі варіанти за нього. Беру. Наступний. Олександр Зінченко. Так і не дали йому альтернативну позицію центрального півзахисника. Найкраще тут Дансу, але стартовий склад у мене, в принципі, укомплектований центральними захисниками, тому беру Олександра Зінченка. Наступний Лукас Пакета. Хай буде Кондогбія в запас. Далі хто?
Лено, Дейлі, таке собі, хай буде запасний голкіпер. Наступний, оу-ля-ля, Абеді Пеле. чотири три, чотири чотири Абеді Пеле. І, якщо чесно, у мене є проблема з центральним нападником, а він сюди добре залетить навіть без хімії. Наступний вибір. Альмірон, одна зірка Вікфут, клас. Такий нам і треба, давай далі. Хто тут ще? Оу, Гамшик Еден Азар. Оце вже серйозно. Дивимось голкіперів. Мені тут, в принципі, багато варіантів, які нам дадуть кращу хімію. Тут у нас що? Альваро Валіс. Далі хто? М-м-м. Ще Павару хімію, а ну давайте. Тренер. Так, француз там є, серія А буде непогано. І от вона. Здається, вони прибрали звук раніше, коли ти дивився оце прев'ю, як вплине цей гравець на хімію, то якщо вона збільшилась, то був звук, зараз його немає. І от наш склад сто десять, вісімдесят три рейтинг, двадцять сім хімія. Це ще не кінець, ще можна трошки тут модифікувати. До вісімдесяти чотирьох вдалося підняти рейтинг команди, і от так виглядає наш перший склад в драфті. Наш перший матч одинадцять проти одинадцяти, склад нашого першого суперника. Потужний захист, не такий собі півзахист, Діані Тевес в нападі, поїхали. Так, оці підказки мені явно треба було вимкнути, бо вони дуже багато простору займають. Так, тим не менше, Азар один нуль. Перша атака, непогано. Погано, Гаві. Ох, як пройшовся. Салах? два нуль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, закидушка. Голкіпер не встигає, але прокинути його теж не вдається супернику. Ой-ой-ой, а це не туди, куди я хотів віддавати передачу. Добре, що суперник помиляється. Так, є відбір. А є назад втрата. Бляха-муха. На рівному місці пропускаю. Фух, зупиняємо його. Азар. Сейв від Алісона. Подача з кутового. Мій гравець перший на м'ячі, але голкіпер на місці. Пан. Окей, чомусь при рахунку два один саме чел вирішив вийти. Склад нашого другого суперника. Домагой Віда, вітаю. Ікарді Джеко. Оу. Мені зарахувало поразку, wait, почекайте. О, боже, серйозно? Феноменально, воно пише навіть нуль нуль рахунок. Раніше, коли ти потрапляв на таких суперників у еф сі двадцять чотири, то матч просто не зараховувало, наче він не відбувся, а тут технічна поразка, клас, дякую. Ну що ж, дякую всім за перегляд. На жаль, не пішов драфт так, як мені того хотілося. Тепер на черзі у мене виконання великої кількості завдань, накопичення паків для наступного відео. Ще раз усім дякую, бувайте!